Нашу працю Бог благословив, урожай якого так чекали, як дарунок щедрий від полів, лиш по Божій милості зібрали, хай рясніють сльози на очах, як великі щедрості Господні, хоч, можливо, сіяли в сльозах, в радості жнивуємо сьогодні. Наш Господь із милості до нас блага свої з радістю являє, в час терпіння і скорботи час, необхідне все нам посилає, дощ і сонце, вітер і роса, звідки це приходить, ми не знаємо. Чи не Бог ці творить чудеса? Ми про це так часто забуваємо, а без цього і плоду не було, хоч би скільки ми не працювали, якби сонце в небі не зійшло, хліба ми щоденного не мали. Марна праця, якщо їй наш Бог не додасть своєї благодаті, хоч буває, скільки в нас тривог, але Бог спішить нам радість дати. Нашу працю Бог благословив. Кожен з нас це бачить, розуміє, і тому з цим святом жнив ми його всім серцем прославляємо. Слава Богу!